Постійно моніторимо, що продають інші магазини. От що стосується святинь Святого Спиридона, у нас, я думаю, один із найбільших асортиментів. Я не думаю, я впевнений. Сонь, скільки ми можемо запропонувати святинь Святого Спиридона, які привозимо з Корфу, от позицій, скільки в нас є?
А позицій у нас, якщо навіть переглядати на сайті, у нас більше 100 позицій, більше 100 варіантів різних і браслетів, комбоскіні, підвісок, іконок, гаманців. Це все ви можете переглянути у нас на сайті. Вони завжди змінюються. Ми довозимо щось новеньке, щось, що в нас завжди є, це браслетики, це наші іконки, це наші підвіски, це в нас стандарт, що є завжди.
Тобто ми не обмежуємося звичайним браслетом, як інші магазини, браслет на руку один чи два варіанти і підвіска, да?
Ні, ну у нас не може бути. У всіх смаки різні, хтось любить з камінчиками, хтось любить з такими черевичками, які в нас відкріплюються.
Угу.
Хтось любить більше комбоскіні, ось таких варіантів, які одягаються. І, в принципі, краще і не знімати їх.
А як ознайомитися з цим асортиментом і зробити замовлення?
На сайті Іконна Лавка в нас є окрема категорія, яка називається Святині Святого Спиридона. Тут ви можете переглянути все, що є в принципі в асортименті, що є наразі в наявності і що ми очікуємо в наступній поставочці.
Чекаємо на ваші замовлення.